Всім привіт-привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня. Всіх вілян з Вілії Шумського району вітаю з праздником. А хто не в курсі справи, що таке праздник в селі, то значить того дня відкрили церкву в селі. Е, от. Е, і то саме більше свято в селі зазвичай. Е, ну, а нам святкувати не дуже виходить, так як зробили в зв'язку з праздником, зробили вихідний на малині, то ми пробуємо вести гречку на переробку. Їдемо, зараз ми проїжджаємо таке славне містечко, чи я не знаю, чи то містечко, чи село, як воно правильно читається, Вишневець. Вишнівець, Вишневець, Байда Вишнівецький і всяке таке, колись тут кінтувалися. Є тут такий гарний замок князів Вишнівецьких, колись, колись, колись я ще з нього, в нього з'їжджу. Сам я за все життя в ньому там був один раз. І то вночі романтика була, коротше. Хто мене пойме, той пойме, хто не пойме, той не пойме. Вот. Е-, значить що, їдемо ми в Тернопіль на таку фірму «Екор», то завод по виготовленню крупів. Вони гречки не купляють, тільки беруть на переробку. Тобто привозиш, вони е, привозиш їм зерно, вони переробляють, дають тобі крупу. От люди йдуть з церкви, покажи, покажи. Бачите, гарні які в вишиванках, яблука посвятили. Не знаю, чи ти показав. Вибачайте, в машині срач. Ну, якщо ми в шість ранку встаємо, а в час ночі пробуємо лягти спати, то прибирати навіть нема коли. Часом навіть не, не, нема коли помитися самому. О, е, значить що? Що я, за чому я зупинився? Значить, веземо на той Екор. Ага, вони, значить, е, переробляють нашу, наше зерно на крупу і за свою роботу беруть частину зерна. Так доволі зручно. Е, ну, що вам скажу, цього року то перша, перша ходка. В машині трошки більше тони зерна. Покажи, Деня, зерно. Вот. Е- Їдемо, попробуємо, що вони скажуть. Мій власний аналіз я зробив, маю вже вологоміра. Ну, але в них там своя лабораторія, серйозна лабораторія, всяке може бути. Ми готові до всього. Е, скажу вам, що минулого року ми возили до них. Що тут так машина тяжко?
Я ні.
М.
Щось мені не подобається.
Закінчувати?
Ну ладно, будемо надіятися, що все нормально. Щось мені не подобається запах в машині. А може, то не від нашої? Запах перегрітої резини. Коротше говоря, е- що тут тарабанити почало? Що не тарабанило?
Угу.
Правда?
Да.
Е- коротше, закінчу відео, тут зараз подивимося, що тут в машині. О, вже не тарабанить, правда? О, фух, злякала машинка. Щось почало підстукувати. Ми вчора виїжджали в Вілії з двору і зачепили за горбок вихлопною днищем. І вона десь там, видно, чуть змістилася і чуть підтарабанює по кузову. Чуть. Треба буде подивитися після ходки. А, значить, минулого року ми возили на Екор свою гречку сім разів. Уявляєте? З семи разів нас тільки три рази прийняли. А три, а чотири рази їм не підійшли аналізи. Отакий, таке сільське господарство, такий бізнес получається. Можете порахувати, нам десь кілометрів вісімдесят дев'яносто, якщо з Вілії рахувати приблизно, е, до того завода. А що поробиш? Мучимося. Останню, е, минулого року останню ходку гречки ми везли ще тим фордом нашим, що згорів. Е, на, якраз двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. І в нас тієї гречки не прийняв Екор. Ми мусили їхати на Хмельницький, там є кілька заводів, що крупу виготовляють. Я в Хмельницьку е, за рулем ніколи не був. Е, не доїжджав до Хмельницька, в Форді пропали тормоза. Уявляєте, стара машина, перегружена, без тормозів. І я не знаю зовсім міста. Коротше, капець, там, блін, я чуть не, чуть не зовсім полисів. От. За штурмана, сьогодні за штурмана Денис, а прошлий раз був за штурмана Матвій, сидить на телефоні джі пі ес. О, тато, ми на тому перехресті мали наліво поїхати, поїхали прямо. Коротше, капець, наблудився, накрутився. Але що скажу хороше, е, то був е, Хмельницький крупцех, е, як воно, працівники там во, чемні такі люди, війшли в положення. Ми пізно приїхали, прийняли в нас зерно без питань. Е, виявилося, що в Хмельницьку треба платити грішми за переробку, а я того не знав, грошей з собою не мав.
Ха. Мало того, грішми не, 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 бум- ну, не налічними, а по перерахунку. Коротше, стільки. А щоб по перерахунку мені треба було піти в банк. А банк, а в банку якраз тривога, і банк закритий. А після тривоги кінець робочого дня, все. Коротше, ну але вони молодці там, працівники, коротше. До речі, може хтось буде дивитися, е, хмельничани, чи, а вдруг навіть з крупцеху е, цього е, Хмельницького. Всім привіт, дуже було приємно з вами мати справу. Причому, починаючи від охрани на е, прохідні, закінчуючи бухгалтерією, всі такі, навіть в мене телефон сідав, знайшли зарядку. Ну, взагалі, молодці такі, знаєте, приємно, коли так до тебе ставляться. Хоча хто я там такий, привіз дві тони гречки, там сотні тонн привозять, але все приємно так, понімаєте? Дуже приємно. От. Ну, поки що все. Побажайте нам щасливої дороги і вдало здати урожай, хоча б, ну, сьогоднішню ходку хоча б. А взагалі будуть новини, я вам ще е, буду знімати відео, буду розказувати. Може, сьогодні ще щось понарозказую. Бувайте здоровенькі, всього хорошого.